Бажаю здоров'я, шановні герої нашої країни. В цьому відео хотів би вам розповісти про нашу нову укомплектовану плитоноску. У комплекті у нас іде напашник, він має три відділення, одне з яких можна використовувати під балістичний захист. Напашник має тримачі для турнікету та три ряди стрічки молі, вона ж липучка. Е, Три підсумки під магазини. На підсумках у нас є додаткова стрічка молі, тримачі для магазинів. Е, Самі підсумки також кріпляться по системі молі. Е, Підсумки у нас на резинці, тобто вони тягнуться і можна розміщувати в одному підсумку як один магазин, так і два. Зверху у нас три ряди стрічки молі, у нас липучка, та є додатковий водонепроникний карман під телефон або документи. Е, З цього боку у нас іде підсумок під дві гранати. Так, доволі зручний підсумок. Е, Тут у нас резинка, е, всередині додаткові ущільнювачі, які тримають добре гранату. Дуже добре налаштовується, знизу у нас іде водоотвод. Це сумка скиду магазинів. Доволі компактна, вона вам не заважає, коли в згорнутому вигляді, так? Не так, як буває, що такі висять здорові. Це у нас доволі компактний та класний підсумок. Якщо розпустити його, то він дуже зручний, місткий та класний. У нас регулюється цей карман таким от способом. З цього боку у нас іде аптечка. Зручна, вмістка аптечка. Всередині там йде додаткові кармани та тримачі. Плитоноска оснащена швидким скидом, він йде на верхніх лямках та на боковому поясі. На боковому поясі у нас іде додатковий камербанд. Так, він має розміри п'ятнадцять на двадцять сантиметрів та ну, для того, щоб розміщувати тут балістичний захист. Також у нас всередині ще є одна роздільна липучка. Якщо її розділити, то карман збільшується до розмірів п'ятнадцять на тридцять сантиметрів. По всій плитоносці у нас стрічка молі, вона йде в основний колір самої плитоноски. Тут це піксель. Всередині плитоноска прошита три де сіткою. Цей матеріал пропускає повітря та завдяки чому ви не так сильно потієте. Така гарна плитоноска по дуже доступній ціні. Дякую за увагу, бережіть себе, слава Україні!